Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати тему е, про ChatGPT, що це таке, як воно працює, як до його підключитись та отримувати корисну інформацію. А на початку відео ще хочу вам порекомендувати підписатися на наш канал е, та рекомендую підписатися на наш Telegram, де дуже часто виходять різні новини, там дуже багато інформації по різних сферах: заробіток, дизайн, ай ті, програмування, атмосферний канал. Тобто ви там знайдете те, що вам потрібно. Так, ми перейшли на сайт OpenAI, тобто на сайт, де знаходиться наш chat gpt. І тепер ми хочемо попробувати користуватися цим чатом. Що це за чат взагалі? Це штучний інтелект, який допоможе вам в вирішенні ваших проблем. Тобто, наприклад, ви не знаєте тему для відео, ви не знаєте тему для постів, ви не знаєте, де помилка в коді, ви не знаєте, в яких кольорах що додати для дизайну сайту та багато інших тем. Цей чат допоможе вам вирішити ці всі проблеми. Пробуємо. Я вже зареєстрований, тобто мені потрібно тільки зайти. Нажимаю логін. Я зареєстрований за допомогою Google. Вибираю аккаунт. І в нас вибиває Not available. OpenAI server is not available in your country. Перекладаємо це на зрозумілу всім мову. Сервер недоступний у вашій країні. Так, а якщо я хочу користуватися цим сайтом, що мені потрібно зробити? Вирішення цього питання є. Для початку нам потрібно зайти в Google. Так, ми зайшли в Google, і для того, щоб користуватися чатом, нам потрібно встановити плагін для Google. Merlin Chrome. Так, ми знайшли Merlin Chrome. Е, перше, заходимо сюди, Chrome. Так, ми встановлюємо, встановлюємо. Все, в нас все актуально, тобто вже можна користуватися. Тут нам є інструкція, якою ми можемо користуватися. Для того, щоб користуватися цим всім, нам потрібно зайти в Google. Просто в Google. Нажимаємо контрол М, і тут пише Merlin Says. Merlin вам відповість, але вам треба задати запитання. Наприклад, що ми хочемо дізнатися? Ми не хочемо дізнатися п'ять тем, п'ять тем для постів в Instagram на тему криптовалюти. Перше.
Угу. Ми задали запитання п'ять тем для постів Instagram на тему криптовалюти. Merlin нам відповів і написав нам п'ять тем: популярні криптовалюти та їх характеристики, порівняння біткоїна та альткоїни, фінансові тощо. Далі, якщо нам щось потрібно не по криптовалюті, наприклад, для дизайну сайта або для логотипу, можемо задати йому запитання з уточненнями. Тобто зараз покажу як.
I waited for, oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you, oh. 'Cause you're my one love, one love.
Так, під кінець відео хочу вам сказати, що ChatGPT – це корисна штука, тому що вона допоможе вам у вашій сфері, де ви займаєтесь. Це може бути той самий дизайн, той самий блог. Тобто чат допоможе вам, наприклад, ті самі теми для блогу, для TikTok, для Instagram, для Telegram. Він вам піддасть будь-які ідеї. Просто задайте напрямок, і він з вами е, допоможе. А з вами була Core Community. Е, приєднуйтесь до наших соціальних мереж, е, Телеграму, Тіктоку, на YouTube підпишіться. І ще в нас є ігровий канал, на якому у нас проходять стріми, та кожного дня після стрімів у нас є нарізка з стрімів з самими цікавими моментами. Всі посилання є в описі.